Всім привіт! Настав час подивитись, що ми там далі плануємо. А далі ми плануємо відео, котре буде нам трошки пояснювати модпак. Сьогодні почнемо з найпростішого аспекту, котрий буде наш переслідувати, ну прям весь час, поки ми будемо дивитись на цей мод. Справа в тому, що дуже багато речей в цьому моді, вони пов'язані з тим, як ми фарбуємо блоки. Від того, як ми будемо порівнювати якісь значення, до того, які це значення будуть. Тому сьогодні ми трошечки пограємося з кольорами, і я думаю, що це має бути цікаво. Я збудував ось такий ось стенд, ми зараз в ньому будемо розбиратись, але перед тим розберемо пару простеньких речей, котрі ми раз подивимося і більше в моді чіпати не будемо. Перше, це ось такий блок, це блок роз'єднувача. Ми подаємо на нього сигнал, і він розщеплює дві половинки нашої будови. Те саме, що в принципі відстрілити картонний блок, тільки те, що спудган вам не потрібно ставити, і відповідно це не зіпсує весь вигляд. Прибираємо. Далі у нас буде ось цей блок, ось цей. Це, як я вже й казав, блок, який рахує нам числа. Він може собі зберігати одне число. До речі, число може бути як від'ємне, так і додатнє. Число може бути не обов'язково цілим, там може бути 1,5, мінус 1,25. Коротше кажучи, щось таке. Найчастіше його використовують просто як місце, куди можна записувати число і потихеньку його додавати, наприклад, за допомогою кнопок або іншої логіки. До речі, про логіку. Зачасту до цього блоку ставлять тікову кнопку для того, щоб вона точно спрацьовувала один тік і додавала туди один раз одне значення. Адже якщо сигнал буде проходити два тіки чи три, відповідно значення додасться 1, 2 і скільки там потрібно разів. І таким чином ми переходимо до цієї кнопки. Це тікова кнопка. Вона працює один тік, через то вона так типу і зветься. Але є малесенький нюанс. Якщо сюди додати ось такий рахівний блок, в котрому буде написано 2, 3, 4 чи будь-яке інше значення, стільки тіків буде працювати ця кнопка. Якщо ми натиснемо кнопку, вона буде працювати ось так. Дуже довго, я б сказав. Якщо ми заберемо звідси значення, то вона буде спрацьовувати прямо зразу. Якщо ми ще збільшимо значення, то і сама кнопка буде реагувати на це інакше. Дивіться, як вона довго спрацьовує. Ми можемо активувати цю кнопку логікою, ну, наприклад, ось так. Або можемо напряму, без участі логіки, натиснути ось так. Або можемо зробити, щоб воно активувалось двічі.
Один раз напряму від кнопки, інший раз від логіки. Сюди може входити 1, 2, 3, 5, 10 сигналів, і всі вони будуть активувати цю кнопку. Крім того, ви можете самі на нього натискати, і вона також буде працювати. Корисно? Так. Чи будемо це використовувати? Обов'язково. Але не сьогодні. Тепер ми це видаляємо. І у нас залишається ще один товариш, з яким нам потрібно сьогодні познайомитись. Це цифровий блок. Він може зберігати в собі як усе число, так і одне значення з нього. Ми можемо його використовувати як буфер в якійсь формулі і просто вводити в нього там мільйон або інше якесь значення. А можемо використовувати для цього простий математичний блок, в принципі, воно буде працювати плюс-мінус однаково. Але сьогодні нас цікавить інша функція. Справа в тому, що цей блок може відображати числа. Якщо ми сюди подамо якесь значення, наприклад, 10 тисяч, і додамо з'єднання між цим значенням і цим блоком, то нам покаже якусь частину цього значення, тому що блок, по суті, може вивести тільки одну цифру. І здається, що це не корисно, але коли ми дивимося сюди, ми нічого не розуміємо. Але насправді ці кольори дуже сильно з цим пов'язані. Якщо ми хочемо побачити ось таке число, котре має якесь значення в цю сторону до коми, тобто цілі значення, і, можливо, якесь значення після коми, то нам потрібно зрозуміти ось це.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Якщо коротко, то якщо ми візьмемо ось ці два верхніх ряди кольорів, в Paint Tool це ось ці от значення, за виключенням ось цих жовтих і ось цих сірих. Ось цей ряд середній, тобто ось цей, це цілі значення. Оранжевий – це 1, червоний – це 10, 20, 30, 40, 50 і до сотні. Рожевий – це 100, 200, 300. Далі, я думаю, ви розумієте, що наступний колір ще в 10 разів більший, це вже там 1000, 2, 3, 4, 5. Синій – це 10 тисяч, 20, 30, 40, 50. Будь-які комбінації цих кольорів будуть створювати наше велике число. Ось тут, якщо придивитись, іде оранжевий, червоний, рожевий, фіолетовий, потім синій, голубий, зелений і салатовий. Ну, це точно салатовий, тому що ось він. Але тут він виглядає якось так жовтовато. Давайте ми його ще раз фарбанемо. От бачите, він зелений, ну, салат. І я сподіваюся, що тут вам зрозуміло. Якщо не зрозуміло, то в принципі передивіться відео спочатку і постарайтесь зрозуміти.
Якщо не зрозумієте, то наступні відео прийдеться дивитися з підглядкою сюди. З цілими значеннями, в принципі, я думаю, зрозуміло. А як зробити те, що знаходиться справа від коми, тобто половинка? Тут, в принципі, те саме. Це не 1, а 0,1. Тобто перше число справа від коми, друге число справа від коми, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме. І тут ми можемо спробувати. Якщо ми натиснемо один раз на червону, в нас буде значення 10. Додамо туди 3 рази або 4 оранжевий, вийде 14. Потім пропустимо рожевий, натиснемо на фіолетовий 2 рази, буде 2014. А якщо ще раз додамо сюди червоний, вийде 2024. Потім можемо додати сюди 0,1. Потім додати ще дві соточки. Ну і думаю, ось тут можна додати також одиничку. Якщо придивитись, то навіть вийде сьогоднішня дата. Ну або якщо хочете, можемо отут от понатискати, тут 12, тут зробити 12. От бачите, в цю сторону воно навіть не пішло. Тут воно до голубого чомусь працює, а далі ні. Тут отак у нас виходить раз, два, три, 6 знаків, це майже до мільйонної. Ну, можливо, вони просто вже не рахуються. Дивіться, я можу додавати, але вони чомусь туди не відображаються. Але число тут далі є, тому що якщо я тицюю далі ось цю зелену, то в мене 5 має перетворитися на 6. Ось, бачите, перетворилося. Тобто число далі є, але відобразити його у вас вже не вийде. Отже, якщо не дивитись на це все, не споглядати все з точки багів, всі числа в нас зростають в 10 раз з права наліво. От якщо у нас колір іде лівіше, значить він пригає на один розряд вліво. Правильно? Правильно. В верхньому ряду все так само, але чим лівіше, тим далі вправо. Все це у нас розділяється комою. Великі числа в ліву сторону збільшуються, а маленькі числа в ліву сторону вони, ну, по факту зменшуються, бо там іде 1 десята, 1 сота, 1 тисячна, ну і так далі. І з цим все зрозуміло, але в нас в Paint Tool є 4 ряди. Так от, навіщо потрібні два нижніх ряди? Вони абсолютно ідентичні до верхніх, але з однією маленькою умовою. Ці значення від'ємні. Якщо ми зараз будемо віднімати від цього значення, наприклад, оцю от заберемо одиничку, отут двойку заберемо, ну або може ось тут заберемо, ми зможемо відняти так, що наше значення зміниться. Чи то щось змінилося, чи то я не дочитав десь, але факт лишається фактом. Ось ці кольори, якщо забрати ось ці два, відповідно треба забрати і ось ці два.
Вони керують нашими блоками, вони дозволяють нам маніпулювати цифрами і таким чином взаємодіяти з модпак логікою. Я не буду робити помилки попереднього відео і називати її небінарною. Вона цифрова, вона і бінарна, і в інших системах вона також працює. До речі, в мене для вас сьогодні також є цікава будова, щоб побудувати. Ми зробимо зараз швиденько блок, котрий буде приймати число. Там буде ось такий блок, котрий буде рахувати певне значення, ми його будемо вводити, а потім виводити в іншій системі. Наприклад, ми введемо 10 і виберемо, що це буде двійкова система. І у нас все пропишеться нуликами і одиничками. Отже, пропоную вам зробити наступне. Ми будемо брати певне число. Це число ми, певно, захочемо побачити. Я думаю, що нам 4 символи буде достатньо. Ми їх пофарбуємо відповідно до теперішніх знань про кольорову схему модпака і будемо до 1000 їх приблизно показувати. Ми тепер це все діло ось так під'єднаємо, щоб бачити значення. Наприклад, давайте відкриємо тут значення, напишемо 123. 123, 123, правильно. Тепер скидаємо значення і тут будемо ставити дві кнопочки, щоб можна було керувати цим всім. Потім трошки нижче поставимо математичний блок, просто як прокладку, і це значення виведемо також в нього. І сам блок пофарбуємо тепер в білий. Тепер у нас тут буде значення, котре буде приходити. Також у нас буде інше значення. Це буде значення, в якій системі ми працюємо. Спочатку зробимо все для системи на 16, а далі будемо, в принципі, думати, як це зробити інакше. Я думаю, що, в принципі, це непоганий варіант, як нам працювати далі. Цей блок ми пофарбуємо в чорний колір, і в ньому буде дві кнопки. Одна кнопка буде додавати значення, інша буде віднімати. До речі, не забуваємо про те, що нам потрібні кольори. Ми одну фарбуємо з них у коричневий. Щоб не плутатись, пропоную тут зробити два блоки. Ми один пофарбуємо в червоний і знову ж таки будемо бачити значення і будемо розуміти, в якій системі ми працюємо. Давайте зараз поставимо 16, щоб я не заплутався. Ну і нам потрібні будуть блоки. Раз, два, три, 4, 5, 6. І в цьому рядові також 6.
Хоча отут, в принципі, можна видалити. Тепер верхні ставимо на ділення. Усі. А після того, як ми їх підключили, з'єднуємо їх один в один. Тому що ділення буде переходити ось так. Те саме, що ми робимо, коли ділимо в стовпчик. Ну, а тут буде ділення з остачею. Це ось такий символ типу відсотка. Тепер дивіться. Ось цей блок ми будемо підключати ось сюди і в кожне, в принципі, значення, тому що ось сюди ми будемо ділити на значення самої системи, в котрій працюємо, там на 16, наприклад. Тому ось тут ми під'єднуємось усюди. Під'єдналися. А тепер кожен цей блок ми опускаємо донизу. Так, в принципі, це має працювати. Давайте додамо сюди наше значення. І в теорії все. Тепер нам потрібні блоки для відображення символів, і значення потрібно від них опустити сюди. Якщо я правильно пам'ятаю, то все правильно повинно працювати. Так, 0 – це 0 в цій системі. 1 чомусь не працює. А, я зрозумів чому. Або не зрозумів. А чого я не зрозумів? Тому що це значення, певно, має йти ще сюди. 1, 2 – це 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І тепер буде магія. Якщо там буде літера А, то ми виграли. А, B, C, D, E, F. І зараз має бути 10. Ось так просто ми зробили конвертер з десяткової системи на 16-кову. Давайте пограємось, зробимо тут двійкову систему. Давайте зробимо тут значення 2. Ой, тут щось на багатому. 0 в двійковій системі це 0, одиниця це одиниця, двійка це 10, 11, 16, мені здається, має бути одиниця 3 нулі. Тут в нас одиниця 3 нулі, а тут, якщо натиснути U, значення 8. А, це отут одиниця, а потім 4 нулі. І тепер 16. В принципі, працює. Якщо ви хочете більше символів, щоб у вас там більше влазило одиничок, просто все продовжується сюди. Які ми системи можемо використовувати? В принципі, якщо взяти весь англійський алфавіт, то там 26 літер плюс 10 цифр. Можемо взяти число у 36-ричній системі.
Ну, якщо ми тут просто це значення змінимо там на 10, то ми отримуємо 16. Якщо це буде 9, то значення буде 17, як не дивно. Значення 6 це 6, 7 це 7, 9 нам дає десятку в дев'ятиричній системі. Можемо також взяти це саме число, але в восьмиричній системі. І працює це приблизно так само. У нас числа йдуть до 8, сімка це восьме значення, після 7 буде 10. Опа, 1, 0. Потім знову числа йдуть до 7. І якщо з малими значеннями це зрозуміло, можемо вибрати будь-яке значення, то все, що понад 10, воно додає літеру. В 16-ричній системі у нас кінчається все на літеру F. Якщо ми візьмемо систему там, де буде у нас 36, то в принципі, мені здається, що мають бути всі літери алфавіту задіяні. Давайте спробуємо. 33, Y, 35, Z, 36 – це 10. Ось таким чином, за допомогою простого ділення в стовпчик, ми зробили все, що в принципі можна. Ми можемо будь-яке десяткове число перетворити в будь-яку систему числення, яку хочемо. Для того, щоб зробити систему, котра буде по 60 міряти, доведеться або використовувати два символа для кожної одиниці, або якісь додаткові символи додавати. Літер і цифр в англійській мові вистачає на 36. Якщо ми хочемо зробити 60, потрібно знайти ще 24 символа. В цьому відео цього робити не буду і вам не раджу. А якщо це відео було корисним, то з вас лайк, а я піду подумаю над наступним відео. І якщо воно не вийде, то значить це було
Нераціонально.